Свалява. Як вона виглядає влітку, отже, невеличка пішохідна екскурсія. Це був сучасний греко-католицький храм Різдва Пресвятої Богородиці, а поруч знаходиться ще старовинна греко-католицька церква, але дуже гарно відреставрована. Обидві знаходяться на березі річки Свалявка, ну як не дивно, місто Свалява і річка Свалявка. Ну, про походження назви Свалява багато сперечаються, але більш така ймовірна, що добували сіль, ну, з діалектів слав'янської мови і пішло. Річка Свалявка невеличка і далі впадає в річку Латориця, чи ще по-іншому кажуть Латориця. Наголос ставлять по-різному. Я так от пройшовся трошки набережною річки Свалявка. Бачу, що її тут роблять гарною, ремонтують. І місточок. По місточку переходжу на інший бік і раптом побачив ось що у воді. Ну, більше мені здається, що це все ж таки водяний вуж, ніж гадюка, ну, за формою голови. Але, знаєте, розгледіти щось так важкувато. Ну, все може бути. Можна було б ще й далі пройти, але я піду все ж таки до центральної частини міста. Міська адміністрація. І побачите зараз пам'ятник Діві Марії. У мене є більш детальніший випуск про Сваляву, але то було, коли погана погода, дощило тоді, якось сиро було. А зараз і зелені багато, і квітів. Ну і дуже гарна погода. Кафе, магазини. І підходимо до пам'ятника, який називається Герб Сваляви. І поруч тут росте віковий дуб. Оце називають герб Сваляви. Чоловік, який розливає в діжки мінеральну воду. Хоча в самої Сваляві нема джерел. Недалеко є один гейзер, де можна в вільному доступі набрати воду, але трошки важкувато. Ось цей віковий дуб. І далі вже сучасних пам'яток. Основні джерела знаходяться поруч зі Свалявою, у бік Поляни, Голубиного.
Ну, але тут був перший завод по розливу мінеральної води та залізнична гілка. Цвітуть гібіскуси. Ось місцевий театр, клуб, будинок культури. Розвиток видобутку мінеральної води прийшовся на часи графа Шерборна. Ну, а звідси йшла залізнична колія, тому було дуже зручно доставляти в інші регіони. І багато мінеральної води йшло тоді у Європу. Да, тоді ми були кінець березня, початок квітня, і дерева були, були голі. Зараз все у зелені. А це теж храм Різдва Богородиці, але вже православний. Я зараз зайду на подвір'я, теж є що подивитися. Ну, подвір'я гарне, виглядає так. Ну, трошки проти сонця, тому так темніше зображення. І все в квітах. Ось ще старий костьол. Це вже Успіння Богородиці. Дуже давня споруда. Ну, не вдалося попасти на подвір'я, щось тут було зачинене. Я хочу звернути увагу на які тут квіти. Ну, а далі меморіальний парк.
Я сюди не попадав, але цього разу вже був у середині. Це на місці того, де було кладовище воїнів, які полягли у Другу, точніше у Першу світову війну. В Сваляві був створений радянськими військами концтабір, куди звозили жителів, які за національністю були німці та угорці. Ну, доля їх, звісно, сталася жахлива. Ну, також тут багато чого присвячено шведському дипломату Раулю Валенбергу. Ось якраз меморіальна табличка, якого було закатовано ен ка ве де. От краще б сюди приїхав Віктор Орбан та подивився, що Росія робила з угорцями. А він зараз, як зайчик на задніх лапках, стрибає перед Росією. Ну, по цим даним, що тут, що кілька сот тисяч людей. Хтось загинув, когось виселили до Сибіру, і там він загинув. Ну, меморіальні дошки – це тих, кого вдалося встановити. Різні села, різні назви. Ну і ще тут залишився пам'ятник загиблим у Першу світову війну. Ось він. Але тут фамілії, імена, які вдалося встановити, і німецькі, і чеські, і українські, і російські, і єврейські. Ну, були примусово угорськими військами вони взяті у військо. Ось така невеличка в мене екскурсія. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.